Якщо гроші, а точніше їх відсутність чи недостача, це зараз основне питання у твоєму житті, то у мене для тебе хороші новини. Подумай про три моменти. Перше. У яких відносинах я з іншими людьми? Як інші люди сприймають мене і як я сприймаю інших людей? Друге. Чи є в моєму житті щось таке, за що я по-справжньому вдячний? За що я справді, щиро, чесно відчуваю глибокі емоції і глибоку вдячність? І третє. Чи розумію я, чим корисний я цьому світу? Чим корисний я людям, які мене оточують, і що можу я їм запропонувати своїм життям? Коли ці три моменти зрозуміти, обдумати, впровадити в своє життя, то я гарантую, що вже в цьому місяці ситуація з грошима буде вирішуватися у твою користь. Якщо тобі цікаво дізнатися більше про те, як це можна впровадити, як це робив я, мій досвід, як робили люди, з якими я працював, напиши в коментарях слово «урок», і я скину тобі безкоштовне відео, в якому поділюся більш детальніше цими інструментами, практиками, розумінням, досвідом, де тобі стане набагато краще зрозуміліше, що ти можеш прямо сьогодні зробити для того, щоб ситуація з грошима почала вирішуватися на твою користь.